Ісус прийшов до храму і спостерігав, як в скарбницю приносили дари. І Ісус звернув увагу на бідну вдову, яка принесла в цю скарбницю останнє, що вона мала. Вона принесла дві лепти, дві найменші монетки. Ісус похвалив її і сказав, що ця бідна вдова, вона поклала більше за всіх, тому що вона дала від своєї бідності, віддала все, що мала, і її серце було там. А багаті люди, вони клали від достатку свого, щоб їх просто помітили і побачили. Коли до Петра прийшли збирачі дидрахми, вони запитали: а дасть твій вчитель на храм? Петро сказав: так, дасть. Ісус сказав: піди, Петро, вилови рибину, і дістанеш монети з рота, і заплатиш за храм, за себе і за мене. Далі ми бачимо, що фарисеї, вони приходили до Ісуса і казали: а треба платити податки кесарю. Ісус сказав: кесарю віддайте кесарю, а Боже віддайте Богу. Тому сьогодні люди, коли питають, треба жертвувати на дім Божий, звичайно, ви все одно фінансуєте щось: армію смерті, гріха, блуда, нечистоти, пороків, війн, смерті, пекла чи армію Ісуса Христа. І вкладаєте